Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, поговоримо так само про збитий російською ракетою літак, ну і, звичайно, про військового корейця з Північної Кореї, першого військовополоненого, вірніше. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, я хочу розпочати от, власне, з цього літака, який вже, який вже є факт, що збитий таки, ну, принаймні і наша розвідка, якій я довіряю більше за все, говорить про те, що цей літак азербайджанських авіаліній був підбитий саме російською ракетою. Вже є реакція так само була і світових ЗМІ про те, що вони писали, що так, це таки російська ракета. Вже заборонили азербайджанські авіалінії, скасували польоти до шести, до шести різних міст, що, в принципі, не дивно. Але ось про те, про цей літак давайте поговоримо більш детально. В першу чергу, що означає ось те, що його збила російська ракета П П О. Це, чи це означає, що вона автоматично його збила, чи це м, хтось не вміє користуватися П П О?
Безумовно, що низький рівень професійний по-любому обслуг, які там працюють, ну і відкіля там можуть взятися, тому що це досить далеко від лінії зіткнення, від району ведення бойових дій, і тому вони, керівництво воєнно-політичне Чечні, ну і Російської Федерації, так мали на увазі, що цього може не бути, чи мала вірогідність. І тому ставили комплекси саме «Панцир С один», це з невеликою дальністю, ну, параметрами, це зенітний, зенітний ракетно-гарматний, тобто можна ракетою, і там є пушки зенітні на ньому. В даному випадку застосовували ракету, але вона не невеликої потужності, але достатньо для того, щоб збивати таку роду ціль. І ми бачимо, що ну, їм там вдалося, чи що вони пошкодили, так, а потім почалось вже тут знущання, я би сказав би, нарушення всіх міжнародних правил. А, ну і крім того, треба розуміти, що екіпаж намагався спасати. Вони ж бачили, коли вражаючі елементи від ракети попробивали, розгерметизація, можливо, тоді поранила, можливо, вбили вже людей, які були в літаку, і екіпаж, командир запрошував, щоб в такому стані їм треба сісти.
І антилюдські підходи кадирівців, а закладували підходи стратегічно по Російській Федерації керівництва воєнно-політичне росіян, і саме керівництво в тому і іншому вигляді винне в першу чергу, скажу чому, чуть пізніше. Але поки ще, значить, коли це був підрив, було таке враження, треба, безумовно, сажати для того, щоб, ну, всіх, хто залишається живих, безпеку надати їм, а потім спасати тих, хто поранені. Ми ж війна йдеться три роки, це і аж з чотирнадцятого року, і знаємо, що таке там турнікети, значення, бойові медики, золота ця година на фронті, що протягом години, якщо буде доставлено, прийняті відповідні заходи, то людину можна спасти. І потім все це зводиться на нівець, якщо більше. А тут є аеродроми, є можливості, відказали над Грозним, відказали в іншому, другому місті, не дали і вимусили їх летіти. Тобто, ну так, по-кощунственно, по-дьявольськи не хочеться на Різдво про це говорити, але вони, на мій погляд, захотіли втопити цей літак, немає літака, людей і немає проблем. Так, по-російськи ен ка ве дешне, о ге пе ушне, ка ге бешне, а тепер еф ес бешне. От так вони робили, роблять і поки будуть існувати, на жаль, будуть продовжувати свою таку злочинну діяльність. І на останніх можливості екіпаж дотягнув там, ну і ударили про це, добили там ще хто був ранений, поранений, і в такому стані де, дехто вижив. Можна ж потім зробити експертизу, але це ж не потрібно росіянам. Вони ж, ми пам'ятаємо, як вони морочили голову літаком Нідерландів над Україною, і які там версії там фантастичні надумувалися тільки би, щоб не відповідати. Тому тут всім от таким чином, а відносно того, що тепер наступний, так сказати, підхід стратегічного рівня, він полягає в тому, що оскільки були удари, Кадиров там і російське П П О дало команду збивати все, що в цьому регіоні, то коли така ситуація, то дається команда, тобто загострюється, виявили цілі, дається команда ковер. Тобто все повинно цивільно сісти на найближчі аеродроми, тоді, що залишається в повітрі, перевіряється свій чужий, і чужий вже менше стає, більше вирогідно, що позбивають чужого, а не свого, ну там бойовим винищувачі, якщо залишаються в повітрі, чи вони відводяться, там рішення приймається. Цього не було зроблено. І тому це такий епізод, який повторює ситуацію з нашим літаком в Ірані. Там теж маленький комплекс, так званий, просто Тор, там чисто ракетний, але та ж сама історія. Значить, вони були не готові, тому що це військове П П О, маса літаків. Воєнно-політичне керівництво Ірана не прийняло рішення, вони повинні відповідати з самого початку за цей злочин. А потім пункти управління, обслуги у них до цього там, Тору, які, тому що вони запитували вищестоящі команди пункти, а те не відповідали, щоб не брати. Ну і потім по-своєму вони якби там прави залишились, тому що найгірші і найсуворіші заходи приймали до цих екіпажів цього Тора, цього машини обслуга, яка там була, а не ті, хто керував і хто повинен бути давати інформацію, де свої, де не свої, тому що у цих обслуг у них немає, у них можливості тільки от в даному випадку цей панцир, ця машина. А загальна система П П О, локатори повинні виявляти, говорити свій, чужий. Та навіть якщо вони, а це вони робили, екіпаж заявляв, що ми цивільні і все, дайте нам посадку, тож вони не пішли на це, бо всі боялись відповідальні. Авторитарна система, яка давліє на цьому, і краще там всі загинуть, але щоб мені не відповідати. Ну, от така Росія, така Чечня. Хотілося б думати, що Ічкерія інша, і чеченці з часом, справжні ічкерійці, зможуть це доказати і показати, які, наприклад, борються з цим злом і чеченським, і російським спільно з Україною у нас тут на фронті.
Ну, дуже б хотіла, знаєте, пане Ігорю, дуже б хотілося це справді побачити. І тому що віра, вона є, що є вільні ічкерійці, які, і ми бачимо навіть ічкерійців, які воюють на боці України. Дуже б хотілося це побачити у наступному році. Ну, але наразі цей рік завершується знову погрозами від диктатора Путіна. Трошечки хочу про Орешник проговорити, тому що Путін лякає всіх орешником, потім вже заявив і Лукашенко, що готовий Орешник, Орешник поставити в Білорусь, аж десять готовий, але ми розуміємо, що навряд чи є у Путіна десять або є. Знову ж таки, з'явилася інформація про те, що адмірал Альянсу НАТО сказав, що НАТО повинно мати в своєму арсеналі далекобійну зброю, щоб реагувати і усувати такі загрози, як російські балістичні ракети «Орешник». Чи маємо ми з цього зробити висновок, що Європа не почала серйозно ставитися до цієї загрози, до цього «Орешника»? Тому що ми бачили, що після заяв Путіна вона десь мовчала, і ми це сприйняли, та, як те, що вона розуміє, що це взагалі не та зброя, якою варто лякати, але тим не менше вже от є реакція з боку НАТО. Про що це свідчить?
Про те, що головне слово от в вашому питанні – це почала. В воєнній справі три роки треба витратити для того, щоб європейці почали. Це поганий варіант, і поганий сценарій, і поганий підхід. Тому що на, той, хто має швидку реакцію, той і перемагає. І якщо їм три роки для того, щоб вони прокинулись, побачили і почали реагувати, то і наслідки, на жаль, ми спільні маємо з ними такі, але це відображається в першу чергу на Україну. І тут треба робити зміни. Більше того, як говорю про те, що у нас багато що напрацьовано, нам зараз вийти на цю паузу. Путін розуміє, що він хоче кінець війни з усіма там капітулянськими підходами, так не буде. А пауза ця, зупинення ведення воєнних дій все ж буде. Я вважаю так, по, по ряду там ознак, по яким, ну, це окрема тема. І нам це потрібно для того, щоб далі, там, а вони ж хочуть, щоб взяти це і нас обмежити. Армії не, не буде, тобто не змогли воєнним шляхом, так тепер зробити шляхом, значить, зупинення ведення бойових дій, тобто демілітаризацію, щоб ми були без армії, без відповідних засобів, на що ми теж не підемо, щоб там хто там не казали. От. І в зв'язку з цим є погляди європейців, і не тільки погляди, а практичні дії. Подивіться на німців, вони такі прагматичні багато в чому. Ну, не, не, не Шольц їх лідер, і то його трансформація від шоломів та бронежилетів до патріотів і леопардів, це про що ж говорить. Але він не доріс до таурусів, за що й пострадав. Тобто його будуть змінювати, тому що під час війни ми повертаємося до головної ідеї, треба бути з реакцією швидкою, і тоді можна перемагати, що у війні, що в виборах у себе. А якщо він це не робив, то наслідки для нього і, і відповідні.
Угу. Ну, от, власне, говорячи про Німеччину, з'явилася інформація, що президент Німеччини розпустив Бундестаг і дострокові вибори призначили на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пане Ігоре, вже була інформація про...
Це символічно, це дуже символічно.
Дуже символічно, так, дуже символічно. Пане Ігоре, вже є інформація про те, що є, був, верніше, перший захоплений в полон військовий ка ен де ер, але зазначається, що він помер від загострення ран, тому що нібито перед тим, як його взяли, він три дні, ну от у нього були ці рани, і лише на третій день ми його взяли в полон, і от він помер. Про що Нам це говорить, що вони вже десь починають виснажуватися, ми їх починаємо брати в полон, чи чекати нам більше військовополонених північно-корейських? Як би ви взагалі прокоментували це?
Ну, зрозуміло, що пропаганда російська скаже, що його українці вбили і так далі, хоча тут зрозуміло, що нам він в першу чергу повинен бути живий. Але подивіться на його стан, на його обличчя, коли там його захоплили. Там життя, мабуть, залишалось небагато в цій, в цьому тілі. Е, ну, це теж таке явище формальне, але та розгул демократії, він вимагає на Заході, от, щоб представлено було щось таке. І оскільки там таке було представлено, але не вижило, то буде і на Заході незадоволення, тому що його треба було тут оживити і возити по Європі, і показувати, яким чином, значить, що робить товариш, який нам не товариш Кім, вместе з, з, і спільно з товаришем Сі. І зовсім нам не товариш Путін.
Пане Ігоре, я, я хотіла, та, це він, я хотіла зараз, знаєте, що уточнити? Три дні, от ви кажете, та по обличчю було видно, що він, йому дуже погано, дуже погано він себе почуває, але ось ці три дні, про що це не значить, що він лежав, він не міг сам собі надати допомогу, тому що вони не навчені, чи ми можемо говорити про те, що їх, їм не дають достатньо, ну, достатньо необхідних речей, щоб вони могли себе врятувати?
Ну, навіть якщо у нього там були турнікети, все, три дні. Ми тут говорили з вами про людей, які в літаку, і говорили взагалі, хто воює по, по-серйозному на фронті, знають, чому назветься золота година, протягом якої можна те ще зберегти життя. А тут три доби. Скільки годин пройшло за три доби? І тому про що розмова? В таких умовах треба конкретно, наприклад, які там були поранення, то ну, в даному випадку він не зміг вижити, тому що, безумовно, було більш важливо в цій, до, до речі, цинічній такій боротьбі, тому що це людина, все ж показати, що він щось там розказав, відкіля, що і як, ще раз підтвердити Заходу, ми і без цього знаємо це, але от вони вимагають, і це б додало, можливо, там нових імпульсів щодо допомоги Україні і так далі. Хоча і без цього ушедшого, там, не знаю, куди він, в ад, скоріше всього, попав цей воїн, а хто його знає. Е, от, щоб, ну, показати наслідки того, що витворяють не товариші нам Кім, Сі, Пу.
Пане Ігоре, ну і давайте тепер про події на фронті, тому що бачимо важку ситуацію, бачимо, що росіяни просуваються вперед, вони застосовують тактику кліщ до деяких, ну навіть не до деяких, та переважно вони використовують тактику кліщі, коли йдуть вперед. Які зараз найважчі для нас напрямки і до чого ми маємо бути готовими?
Воєнний термін означає оперативне охоплення, і в даному випадку вони навпаки не можуть йти вперед, чи не роблять цього, а атакують по флангам. І тоді формуються ці кліщі з правого і лівого флангу, щоб з тилу що їх зімкнути, і тоді буде котел по-народному, як кажуть. І це використовують, тому що на проведення такого роду дій у них ще вистачає сил, вже немає сил для того, щоб на всіх фронтах одночасно проводити наступи, але за три останні місяці вони захопили у нас сто квадратних кілометрів, там два місяці чотири назад чотириста квадратних кілометрів, і останні аж шістсот. І це саме по собі багато про що говорить. Американці там прокинулись та почали надавати озброєння, техніку, щоб зупиняти, але це таке багато часу, запізно багато що втратилось. І зовсім інакше все це було, але це на відповідальності Саллівана з Байденом по великому рахунку. Ну і є у нас внутрішні якби помилки, які не виправляються досі, мається на увазі, наприклад, мобілізацію. Тому, тому ми маємо такий стан, який треба виправляти. І в першу чергу, ну, працювати з союзниками, вони там щось роблять, надають більше, ніж завжди. Хоча ми можемо згадати часи, коли до півроку паузи вони допомагали через два тижні нам на мільярд, півтора мільярда озброєнням, технікою, боєприпасами. Зараз виправдують, що спочатку ми, ми не можемо більше п'ятисот, семисот мільйонів за тиждень, і навіть за місяць вони починали це говорити. Ну, зараз ситуація змінилась, бо вони ж бачать, що, що відбувається на фронтах, яка е, важка там ситуація. Ну, а внутрішня це відповідальність, це наша війна, яку нам не ми її розв'язали, а країна імперська агресор, терористична фактично, і тому треба свої помилки усовувати якомога швидше.
Хотіли ще окремо звернути увагу на Херсонський напрямок. Знаємо, що росіяни намагаються переплисти та перейти річку. Що ми можемо сказати про цей напрямок? Що загрожує Херсону чи загрожує?
Ну, форсування такої великої річки, як Дніпро, це проблемне, непроста, непросте завдання. Ми знаємо по собі, коли ми з цього берега вищого на нижчий, на лівий намагалися там утримувати, захопили плацдарми, кринки, острови, але не вдалося, сил у нас не вистачає, опять-таки немає е, повнокровних частин, бригад, і тому такі наслідки. Ну а тепер зворотні вони, у них ресурсів більше. Перед тим, як здійснювати такого роду дії, вони наносять потужне ураження авіацією, використанням артилерії, ну, прикриваючим, наприклад, там залишками моста, якщо брати Антонівський, але не тільки. І вони би і більше могли би зосередити, але опять-таки сили сконцентрували в першу чергу пріоритетно на Східному фронті, тобто це на мапі північніше, Покровськ, Курахово, Торецьк, Часов Яр, ну, Лиман і так далі. А, а також на Курщині. І щоб одночасно почати такої ж потужності наступи на Запоріжжі і Херсоні, не вистачає на поточний час. І чи вони додатково зберуть десь сили, там ким поможе по військам, самі озброєння постачать більше будуть, цей варіант, чи, скажімо, звільняючи війська, наприклад, якщо вони збираються витіснити наші з Курщини, і тоді замість це перекинути, там вони більше шістдесяти тисяч, що там залишиться, перекидувати кудись там на, на Запорізький напрямок чи в районі Херсона, щоб а стратегічне, політичне, воєнно-політичне завдання, зрозуміло, Путіну треба легітимізувати захоплення, е, значить, імперські терористичні, які вони провели наших земель, які включили, порушуючи міжнародне законодавство, в свою конституцію, в склад, значить, цієї кровавої держави Російської Федерації.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Я лише хочу принагідно допомагати, що нагадати, що допомагати нашій армії потрібно завжди, тому що наша майбутня перемога – це наша відповідальність, відповідальність кожного з нас. Пане Ігоре, я вам ще раз дуже дякую. Вас закликаю написати свій коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і лишайтеся на обозі. Я вам дякую за присутність на цій розмові. До зустрічі.
Дякую вам.
Пане